Хочеш, щоб я тебе сфоткав?
Да, <laughs> будемо друг, другий.
Та ти знаєш, що я фотограф?
Ти, ти фотограф?
Да. Я починав свій шлях як фотограф загалом.
Блін, ну не знаю, чи буде так цікаво.
Ну давай, спробуємо.
Ну, спробуємо.
Ну, я раз ти мені вже дав свій апарат.
Ладно, добре. Тоді е, зроби мені класні фотки.
Тут авто?
Ну там налаштовано все.
Окей. Щас, я згадаю. Давай тут на дорозі.
Давай.
Ти експлуатуєш труд блогера. Мені хочеться, щоб ти хоч став красиво.
Давай.
О, прикольно, так в сторону, да. Ага. Я бачу, я бачу, що тобі некомфортно.
Да. Е,
Ну, прочувствуй тепер, як іншим людям, коли ти знімаєш. Я прям бачу, що в твоїх очах ти такий не знаєш, що тобі робити. Реально тут такий, який милий, глянь, який стісняшка. Подивись. Такий. У. <laughs> Прикольно?
я забираю в тебе.
Все, давай.
Дякую. Тобі сподобалось?
Дякую тобі, конечно. сто п'ятдесят доларів на карту. Реально, блядь, жарко аж.